Привіт! Вас вітає Волинське Полісся!
А саме наймальовничіше місце в світі
— Любешів! Тож ходімо разом з нами, оглянемо скарби нашої місцевості.
На окраїні Волині, біля берегів тихоплинного Стоходу, розташувалося невелике містечко із багатою історією – Любешів. Школа піярів. Вона відігравала важливу роль у духовному житті не лише Любешівщини.
Про історію цього закладу можемо дізнатися з хроніки Любешівського колегіуму.
Тут навчалися національний герой Польщі Тадеуш Костюшко, проповідник та поет Єжи Цяпінський, професор Віленського університету Станіслав Юнціл, педагог і філософ Казимір Нарбут.
Про Любешів колишній сьогодні нагадують столітні споруди.
І, звичайно, брама замку Чернецьких. Колись тут вирувало життя, і хто зна, скільки секретів приховують ці руїни. Ми можемо це дізнатись разом з вами. Або підземна бібліотека, у якій могли зберігатися манускрипти 11 століття. І ще багато чого цікавого.
Так, історію містечка, котре свого часу мало магдебурзьке право, бережуть будівлі, які вдалося зберегти.
Розповіді місцевих жителів про підземні переходи під річкою, по яких могла проїхати колісниця, запряжена трьома кіньми.
Старезні дуби і липи, якби вміли говорити, розповіли б багато цікавого.
Можемо тільки уявити, скільки вони бачили за свої століття.
Як ви думаєте, скільки йому років?
Це було запитання.
Ходімо далі!
Сьогодні маємо можливість поспостерігати за стародавньою колекцією одягу місцевої жительки, яку оживила наша молодь. Саме так було одягнене Полісся в давнину.
Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка, Ніжна сам.
Але це не все. Є ще одна локація. Повертаємося до тихоплинного Стоходу.
Сьогодні Івана Купала. Із старих скринь дістали сорочки, вишиті руками жінок нашого краю.
І сама природа нагадує нам, розповідає історію, і все знову відбувається, як колись.
Моє вийду я на річеньку.
Ану загугли Любешів.